Всім привіт! Ви на Хмельниччині, мене звати Світлана. Зараз вересень місяць, і це якраз час вже закінчувати посадку полуниці. Краще це робити, звичайно, з кінця серпня і початок вересня. Але враховуючи, що літо цього року дуже спекотне, дощів не було, напевно, протягом 2 місяців, якщо не більше, не було дощів. В нас наразі буквально зараз протягом 3 днів пішли дощі, ґрунт класно змок, тому я вирішила саме зараз пересадити полуницю. Полуниця в мене своя, не скажу, який це сорт зовсім, тому що, знаєте, так, передавалася з рук в руки, то від тих сусідів, то від тих сусідів. Єдине, що вона в мене вже на одному місці росте, напевно, з 5 років. Тому вирішила я оновити і просто переробити городину по місцю посадок. Для початку я підготую посадковий матеріал. У мене вже є молоді кущики, які пустили корневу систему. Я їх зараз від'єднаю від материночного кущика. Вони вже не то, що дітки, вони вже і мамами стали. Забираю все хворе листя, забираю вусики. У мене, до речі, ось ця полуниця, вона росла під агроволокном і в соломі. Під низом була солома. Воно вже тут все перепріло, пішло як добриво. І аналогічно я буду висаджувати і зараз. Перед висадкою у відкритий ґрунт я саджанці полуниці занурю у розчин Ярос. Ним буду користуватися вперше, тому нічого про нього сказати не можу. В інтернеті можна знайти масу як негативних, так і позитивних відгуків. Ну, я свій відгук дам пізніше, подивимося через місяць, як полуниця піде у ріст. Ярос не є укорінювачем, Ярос містить багато азоту, це дає саме зелену масу рослинам, тому ось полуниці якраз це потрібно. Я полуницю занурю в цей розчин, а підливати буду ще подалі. Буду підливати саме зеленим добривом, яке я роблю сама. На десь приблизно 1,5-2 літри, я не роблю багато ростків полуниці буду додавати 10 мл. Спочатку ми необхідно збовтати по рекомендаціям саме фахівців, розробників Яроса. І сюди добавлю я з 10 мл на 2 літри. Кришечка якраз містить ось 10 мл. Якщо додати більше, то я думаю, це також не страшно. В цьому розчині по всім ознакам, рекомендаціям саме препарату Ярос, як написано, бажано залишати на годин 10-12. Я залишу менше, десь на 6 годин, напевно. Тим часом буду я готувати грядку під посадку полуниці. Цим розчином можна також і підливати надалі кущики з полуницею, коли вони вже висаджені у ґрунт. Для чого я беру мульчу під агротканину? Мульча, вона стримує вологу. В мене високі грядки, вони без капельного поливу, тому в спекотне літо ґрунт, як би не було, він все одно сухий. Тому що трава, що солома, сіно, воно стримує вологу під агротканиною. Також і ґрунт набагато пухкіший, тому що солома, вона це добриво, вона розмокає, стає м'ягенькою і пом'якшує ґрунт. Таким чином, ґрунт під агротканиною, агроволокном залишається завжди пухкий. Зверху сіно закриваю агротканиною. Нею користуюсь я дуже давно, вже понад 7 років. На городині я її використовую в стежках. Частково вона в мене ось так у відкритому вигляді, частково я її декорую камінням. Великий плюс в тому, що агротканина дихає. І коли вона ось так у відкритому вигляді, то навіть пирій під нею не проростає. Чому я обрала агротканину для полуниці? Тому що ягоди будуть чисті. Це великий-великий плюс. Плюс я не буду заморачуватися з прориванням бур'яну. Агротканина пропускає воду, але не пропускає світло, тому під нею ніякий бур'ян не росте. Також під нею зберігається вологість. Сіно цю вологість мені збереже ще вдвічі, якщо не втричі. Плюс буде покращувати родючість ґрунту.
Купляла цю агротканину я у фірми Agreemarket. Так вже 7 років я саме в них її і купляю. Ця фірма вже славиться 20 років саме по виробництву як агротканини, так і агроволокна. В них на продаж є і затіняючі сітки, я цього року брала. Залишаю вам посилання під відео, що на Інстаграм, що на їхній сайт. Якщо вам щось буде цікаво, заходьте, подивіться. Ціни в них також гарні. Також мені подобається, що в них є така розмітна лінія, по якій можна рівно все відрізати. Це дуже і дуже зручно. Відрізаю я, в даному випадку для мене вона широка, я вже не пам'ятаю, метр 60, напевно, її тут ширина. Відрізаю зайве я пальником, це робиться легко, вона так не торочиться. У мене щільність ця 80, є і плотніша, а є тонша, є ще 60. І так само пальником я роблю надрізи під полуницю. Якщо просто відрізати ножницями, то вона буде торочитися. Висаджуємо полуницю і щільно підливаємо. Я додаю корневин, ну і плюс ярос. При першому поливі буду додавати на 10 літрів води 40 мл яросу. Перед використанням необхідно добре збовтати. Подалі також можна використовувати ярос через 2 тижні після першого поливу. Єдине, що вже додаємо в 2 рази менше 20 мл на 10 літрів води. І нагадую, що ярос містить азот, тобто він покращує родючість ґрунту і додає більшої стимуляції для нарощування зеленої маси. Він не являється укорінювачем, а являється таким природним універсальним компонентом для покращення росту рослин.
Take me all the way. Don't you know that I'm capable of it? You believed in my show, and I believed every word you said.
I wanted to go up to the shore with you. I wanted to go past the border control. I wanted to go up to the shore with you. I wanted to go everywhere with you. Take me by surprise. You know that I love it when you do. And the first kiss came right after dark. The music was loud and the people were black clothes. Ooh. I wanted to go up to the shore with you. I wanted to go past the border control. I wanted to go up to the shore with you. I wanted to go everywhere with you. Don't you hear them coming?
На днях я отримала посилку з рослинами, але хочу поділитись не так рослинами, як людиною, яка мені їх вислала. Це блогер пані Наталія. Я про неї розповідала вже десь рік тому, взимку. Ми з нею познайомились саме через YouTube. І так спілкуємося по сьогоднішній день. Пані Наталія живе в Дніпропетровську, має також свій сад. І сад, де є неймовірно багато рослин. І великий плюс в тому, що вона знає всі ці рослини на пам'ять. Яка рослинка як називається. Я цього не знаю. Мені ще вчитися і вчитися. Пані Наталія в кожному відео показує свій садок, як він розвивається, нові рослини, як почуваються рослини у кожну пору року в її саду. Ну, класний канал, підписуйтесь. Ну, великий плюс ще в тому, що мені неймовірно подобається в цій людині, це доросла людина, і вона веде свій YouTube канал. Повірте, YouTube канал вести не так легко, як це можна подумати зі сторони. А пані Наталія розвивається, вона вчиться як знімати, так і розмовляти українською щирою мовою, так і формувати, робити монтаж відео.
Чесно, це нелегко. І ось цей розвиток вже в пенсійному віці, це класно. Класно, що людина не зупиняється, хоче розвиватись, не тільки доглядати свій сад, а ще й вчитися і показувати, вчити інших людей, давати якісь поради. Це великий плюс, тому заходьте на її канал, я залишу посилання в описі під відео. Заходьте, я думаю, вам сподобається. Отже, що пані Наталія мені вислала? Я їй вислала нещодавно водний гіацинт, тому що я вже показувала, що він у нас росте, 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 і навіть непомітно, що ми його взагалі висилали кудись. Вона мені переслала ось такий злак. Цей злак зараз в осінню пору стає таким рожево-малиновим, і це дуже класно підкреслить мій куточок біля водойми. У мене якраз така гама кольорів, і на осінь цей злак дуже себе гарно показує. У зрості він ось такий і є, десь пів метра. Єдине, що він дуже сильний агресор, тому його потрібно висаджувати чи в кашпо прямо в ґрунт, чи робити якісь йому обмеження у рості. Далі є в мене тут пухироплідник калинолисний. Якщо я не помиляюсь, це він. Цвіте таким біленьким кольором. І, до речі, це все черенкує, розмножує пані Наталія сама. Якщо ви зайдете, щось вам сподобається, то ви обов'язково пишіть в коментарях. Вона розмножить і вам вишле. Це далі. Каріоптеріс варіагатний. Це, ось, до речі, молодий росточок, який вона нещодавно є в неї черенки, до речі. Я вам сюди буду вставляти фото, як вони виглядають, тому що вона показала цей каріоптеріс в себе в відео, він є, як він цвіте. І я потім на днях побачила цю рослину у місті. І вже таку велику рослину. І це зараз цвіт, блакитний цвіт. Як це гарно! Я не можу передати вам словами. Я вставляю фото цього цвіту. Це класно. Тому просто дуже гарно. І в мене, скільки я не висаджувала, в мене чомусь зникає ромашка. Тому пані Наталія мені її вислала дуже багато, я навіть, напевно, і не піднімлю ось цю ромашку, ну, дуже багато, так що буду знову спробувати в себе її розмножувати.
Заходьте на її сторінку, на її канал, буде і мені дуже приємно. Ви для себе щось цікаве, я думаю, знайдете. Ну і пані Наталії буде приємніше вдвоє. Ну, а я з вами вже прощаюся. Сподіваюсь, ви гарно провели час, отримали цікаву, корисну інформацію, залишили вподобайку, коментар під відео і чекаєте наступного відео. Тому до скорої зустрічі, бережіть себе. Пока-пока.